Стою навколішки перед цим кущиком, перед цими квітками. Гляньте, які вони гарні. Це дейція шершава. Вона ще не вся розцвіла, ще буде цвісти. Ну, я ледве дочекалася цього цвітіння. Вона у мене перший рік з минулої осені <clears throat> перезимувала гарно. І ось такі квітки в неї. Ось гляньте. Ніжно-бусковий, по краю біла смужка, а по середині листочка квіточки. Темніша смужка по всьому листочку, по довжині. І така вона гарнюня. І так рясно цвіте. Перший рік вона. Вона, мабуть, і не адаптувалася ще. Ну, а цвіте ось гарно. Я полюбляю такі маленькі кущики, які рано зацвітають. А то візьмеш який кущ, а він 1,5 метра і ніфіга нема цвітіння. Чекаєш, чекаєш, не дочекаєшся. Ось вони, які гарні вони. Манюні такі. Квітка, мабуть, сантиметру довжину, а в ширину, оце розкрита, мабуть, сантиметри 1,5. Ось, ось гляньте, яка вона. Навіть, мабуть, більше, мабуть, 2 навіть сантиметри у ширину. Ось такий кущик, дуже рекомендую. Гарний такий, маленький. Ну, він буде до 2 метрів у висоту. Ну, а в ширину, як ви йому дозволите рости. Ну і висоту також, його можна стригти, він гарно переносить стрижку. І купила я його недорого, 70 гривень усього, оцей кущик. Так що я думаю, що це вдала у мене оборудка вийшла, та ще й цвіте. Перший рік і вона вже цвіте. Гарнюня моя.